Вітаю всіх на каналі аналітичного центра Think Tank «Просвітницька Республіка», метою і головною місією якого є генерація ідей, проведення досліджень, аналіз, стратегічне прогнозування та розробка рішень у різних сферах, таких як економіка, політика, освіта, соціальні питання, безпека, наука та інші області. Чому саме така форма організаційної структури, як Think Tank? Тому що Україна сьогодні потребує новітніх, сміливих та кардинальних рішень задля того, щоб мати можливість вийти з кризи, у якій вона опинилася, та покращити життя суспільства, а головне – показати вектори розвитку суспільства майбутнього. Аналітичний центр – це незалежна структура, яка об'єднує спеціалістів, фахівців та експертів з різноманітних сфер діяльності. Насамперед для того, щоб досліджувати різні питання або проблеми з різних боків, мати широту світогляду та різноманіття ідей, що якраз і призводять до мозкового штурму з конкретного питання і народжує нові конструктивні шляхи розвитку чи конкретні рекомендації, що мають покращити та удосконалити існуюче законодавство чи моделі управління. Хоча самі аналітичні центри зазвичай не приймають закони, але їхні розробки, дослідження та рекомендації лягають в основу нормативно-правових актів. Аналітичні центри Think Tank мають значний вплив на формування політики та законодавства в різних країнах. Ось я хочу вам привести декілька ключових прикладів, коли розробки Think Tank були закріплені в законодавстві різних країн. У США консервативний аналітичний центр Heritage Foundation запропонував податкові реформи, які стали основою для закону про податкові пільги під час президентства Дональда Трампа у 2017 році. А також були проведені соціальні реформи у 1996 році, програма яких базувалася на дослідженнях саме аналітичного центра Brookings Institution. У Великій Британії дослідження Королівського інституту міжнародних відносин Chatham House сприяли ухваленню законів, спрямованих на забезпечення сталого харчування та боротьби з продовольчою кризою у 2021 році. А дослідження аналітичного центру Institute for Government використовуються у розробці політики щодо штучного інтелекту та цифрової економіки у Великій Британії.
Щодо Європейського Союзу, то тут важливу роль у формуванні енергетичної та цифрової політики ЄС відіграли такі аналітичні центри, як Брюгель, який допомагав розробляти ініціативи для скорочення викидів вуглекислого газу і переходу Європи до кліматично нейтральної економіки. А також дослідження інших європейських think tanks вплинули на законодавство про цифрові ринки та регулювання великих технологічних компаній, таких як Google, Meta та Amazon. У Німеччині зафіксовано вплив розробок та рекомендацій аналітичних центрів на соціальну політику та міграцію. Рекомендації німецьких аналітичних центрів лягли в основу закону про імміграцію кваліфікованих працівників у 2020 році, що надало змогу залучати іноземних спеціалістів. Німецькі think tanks, такі як Bertelsmann Stiftung та Friedrich Ebert Stiftung, розробили концепції стійкої пенсійної системи, які були враховані в німецькому законодавстві. Китай. У Китаї think tank часто працюють під егідою держави. Державні аналітичні центри розробили стратегічний план технологічного розвитку Китаю, який закріплено в державній політиці. Він називається Made in China 2025. А також дослідження китайських think tank використовувалися для створення законів про контроль даних та кібербезпеку. Канадські аналітичні центри CD Howe Institute та Fraser Institute впливають на закони щодо економіки та навколишнього середовища. Розробки аналітичних центрів сприяли ухваленню законодавства про вуглецеве оподаткування у 2018 році. В Україні аналітичні центри, такі як Центр Разумкова, Український інститут майбутнього та Кейс Україна, також мали вплив на розробку реформ в антикорупційному законодавстві, сприяли ухваленню законів та створення Національного антикорупційного бюро, Національного агентства з питань запобігання корупції та Вищого антикорупційного суду, а також реформи децентралізації влади та євроінтеграції. Тож ми маємо визнати, що аналітичні центри – це невід'ємний елемент сучасного законодавчого процесу. Вони впливають на політику через наукові дослідження, розробку рекомендацій, взаємодію з урядами та міжнародними організаціями. Уряди та парламенти багатьох країн використовують їхню експертизу для ухвалення обґрунтованих та ефективних законів, що покращують якість державного правління та життя громадян.
На нашому YouTube-каналі планується організація публічних дискусій з провідними фахівцями з різних питань та проведення круглих столів із залученням політиків, експертів, громадськості та впливових блогерів. Слідкуйте, будь ласка, за анонсами наших випусків та доєднуйтеся до нашої ініціативи та спільної мети покращення життя українського суспільства і кожного громадянина окремо. Долучайтеся до інтернет-сторінки Просвітницької республіки, яку ви побачите під цим відео, та до наших соціальних мереж. Я бажаю всім щастя! До нових зустрічей!